Ви поїли начебто все правильно в межах своїх добових норм білків, жирів, вуглеводів, але через короткий час після прийому їжі ви відчуваєте голод. Чому так відбувається? Перша причина. В вашій тарілці, ну тобто за прийом, була мала кількість білків і жирів. Саме білки та жири дають нам насичення, довготривале насичення. Ви можете скоротити частку складних вуглеводів, якщо кашу там їли, і збільшити кількість білків або жирів, або можна обрати жирненький білок, наприклад, жирненьку рибку. Друга причина. У вас є проблеми з травленням, у вас не доперетравлюються білки та жири, а вони нам дають насичення, ви їх не можете доперетравити і ви не відчуваєте довготривалу ситість. Третя причина. У вас є інсулінорезистентність і лептинорезистентність. Тут треба працювати з налагодженням обміну речовин і підвищенням чутливості клітин до інсуліну. І четверта причина – можуть бути генетичні моменти. Є декілька генів, які відповідають за нашу харчову поведінку. І якщо у вас є там певні поліморфізми, мутації, гетерозиготи в цих генах, це призведе до того, що ви будете постійно хотіти їсти, і там о, треба вже індивідуально підбирати протокол харчування, добавки, там, нутрицевтики і в цілому режим харчування.